Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
На Олександрійському бульварі поблизу супермаркету «Фора» сталося Д Т П, в якому постраждали чотири людини, яких з травмами різної тяжкості доправили до лікарні. Не дивлячись на чималу юрбу людей, свідків Д Т П знайти так і не вдалося. Тож про вірогідну причину цієї пригоди дізнавалися у правоохоронців.
По даній ситуації першочергово, що можна висновків робити не будемо, але видно, що водій автомобіля «Мерседес» рухався із напрямку міста Сквира в напрямку міста Біла Церква. Під'їжджаючи до світофора, на дорожньому покритті там є яма, допустив наїзд на яму, після чого допустив зіткнення з металевим парканом, від якого його відкинуло, в результаті чого він виїхав на смугу зустрічного руху, здійснив зіткнення з автомобілем Volkswagen, який стояв припаркований, водій якого знаходився в автомобілі. Попередньо можу сказати, що причиною Д Т П було перевищення швидкості і дорожнє покриття, яке у нас має ями, яма там глибиною, мабуть, більше тридцяти сантиметрів, що, мабуть, і більш всього послужило, що зірвалось праве колесо, від чого в подальшому відкинуло автомобіль на узбіччя та зіткнувся він з металевим парканом.
Отже, причину, через яку сталася ця аварія, з'ясує слідство, але навіть якщо водій і перевищив швидкість, то керування він втратив, очевидно, саме через яму на проїжджій частині. Тому ми ще раз хочемо звернути увагу керівництва міста на стан доріг, адже, як бачимо, одна невелика яма на дорозі ледь не забрала життя чотирьох людей. Близько третьої години ночі невідомі намагалися пограбувати автомобіль, проте зловмисникам вдалося лише розбити скло. Спрацювала сигналізація, і горе-злодії накивали п'ятами. Хазяїн автівки, вибігши на подвір'я, нікого не застав, лише пошкоджений автомобіль. З авто нічого не зникло, а за фактом правопорушення було складено відповідні протоколи.
За минулий тиждень було отримано дев'ятсот двадцять три повідомлення по лінії сто два, стільки ж було здійснено виїздів груп реагування патрульної поліції. Розкрито було сім Кримінальних правопорушень, по яким порушено кримінальне е, слідчими Білоцерківського відділу поліції порушено кримінальних проваджень, з них таких як хуліганство тринадцятого числа біля, е, в районі вокзала, е, невідомий стріляв з травматичної зброї, він був затриманий, доставлений до міськвідділу поліції, порушено кримінальне провадження по статті хуліганство. Також було розкрито дві крадіжки на заводі «Феррокерам». Невідомі особи намагалися викрасти кабель. Осіб було затримано, порушено кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною третьою Кримінального кодексу України. За минулий тиждень е, було затримано та складено адміністративні протоколи за керування автотранспортом у нетверезому стані дванадцяти осіб в місті Біла Церква та районі. Загалом було складено сто сорок два адміністративних протоколи по різним статтям Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.